Мудра Унах. Жив собі колись в Ірландії герой-велетень на ім'я Кухулин. І ще один герой, такий же задиркуватий вояк, тільки й трохи нижчий на зріст, на ймення Фін. Яких тільки історій не розповідали про цих двох героїв, про їхні запеклі битви і сміливі справи. Але ми розкажемо вам, вам зовсім іншу історію. Скоріше за все, це не дуже правдива історія, а просто так, казка про велетнів, яку вигадали, втомившись розповідати про їхні геройські справи і бажаючи з них трохи посміятися. Отож, Фін мешкав у великому будинку на самісінькій вершині крутої гори. Не можна сказати, щоб це було дуже зручне місце для житла. Звідки б не подув вітер, на вершині гори завжди було дуже вітряно. До того ж, коли Фіна не було вдома, його дружині Унах доводилося самій ходити по воду, а для цього треба було спуститися до підніжжя гори, де протікав струмок, а потім із повними відрами лізти на гору. Не так це вже й легко, як ви самі собі можете уявити. І все-таки, бодай в одному місцина, де стояв будинок Фіна, була дуже зручною. З вершини гори Фінові було видно на всі чотири боки – на північ, на південь, на захід і на схід. Тому, коли кому-небудь із його ворогів спадало на думку нанести йому візит, він знав про це заздалегідь. А Фін був не з тих, хто любить несподівані візити й усілякі сюрпризи. Щоправда, про те, що на нього чекає, він міг дізнатися й інакше. Для цього йому досить було засунути в рот палець, намацати останній зуб із правого боку, і він відразу дізнавався, що незабаром має статися. Отож, одного чудового дня, коли Фін та його дружина Унах мирно сиділи собі за столом, Фін ненароком засунув палець у рота і відразу побілів, немов сніг у січні. «Що сталося, Фіне?» – запитала його дружина Унах. «Ой, лишенько, він іде сюди», – відповів Фін, щойно вийняв палець з рота і зміг заговорити. «Хто йде сюди?» – здивувалася Унах. «Страшне чудовисько Кухулин!» – вигукнув Фін і зробився такий сумний, наче дощова неділя. Унах чудово знала, що хоч її чоловік і був справжнім велетнем зростом із гарну вежу, однак Кухулину він і в молодші брати не годився. Найменше за все на світі хотів би Фін зустрітися з таким супротивником. Усі місцеві велетні побоювалися Кухулина. Коли він сердився і тупав ногою, увесь острів здригався. А одного разу він так гепнув кулаком по кулястій блискавці, що перетворив її на корж. І відтоді завжди носив його в кишені, щоб показати кожному, хто зважиться з ним поборотися.
Не будемо сперечатися. З будь-яким іншим велетнем Фін міг би виступити на рівних, але тільки не з Кухулином. Свого часу він вихвалявся, що нехай, мовляв, Кухулин тільки сунеться, то він йому тепер покаже. А ось тепер, о горе йому, о горе. Кухулин близько, і зустрічі з ним не уникнути. Якщо я сховаюсь від нього, сказав Фін, тоді я стану посміховиськом для всіх велетнів. А битися з чудовиськом, що годне одним ударом кулака перетворити кулясту блискавку на корж, це вже ні. Краще як-небудь його перехитрити. От тільки як? А чи далеко він зараз? Запитала Фіна дружина. Біля Данганогна, відповів Фін. А коли він має бути тут? Знову озвалася Унах. Завтра, близько другої години дня, сказав Фін і зі стогоном додав. Мій великий палець говорить мені, що цього разу зустрічі з ним мені не уникнути. Мій любий, не сумуй і не вішай носа, заспокоїла його Унах. Подивимось, може, мені вдасться якось виручити тебе з біди. Виручай, серденьку, заради всіх святих виручай, а то він мене або підсмажить, як зайця, або осоромить перед усіма нашими велетнями. О, бідний я й нещасний. І не соромно тобі, Фіне, сказала Унах. Досить скиглити та голосити. Бачили ми таких велетнів. Як ти там казав, блискавку на корж? Ну що ж, ми його таким, таким коржем почастуємо, від якого в нього всі зуби болітимуть. Не називай мене більше своєю вірною Унах, якщо я не обведу круг пальця це грізне чудовисько. Мовивши це, Унах вийшла з будинку і незабаром повернулася з купою величезних пласких сковорідок. На таких залізних сковорідках зазвичай печуть ячмінні коржі або плаский хліб. Унах замісила якнайбільше тіста, щоб вистачило на всі сковорідки. Однак коржі, які вона спекла, були дуже дивні. В усі коржі, крім одного, найбільшого, десь такого, як колесо від воза, Унах запхала досередини по залізній сковороді. А коли коржі охолонули, сховала їх у буфет. Потім приготувала великий кавалок масла, зварила цілу свинячу ногу, поставила їх охолонути і кинула в киплячу воду один за одним дюжину капустяних качанів. Дюжина – це дванадцять.
Нарешті настав вечір. Вечір напередодні того дня, коли повинен був прийти Кухулин. Тоді Унах розпалила яскраве багаття на одному з сусідніх пагорбів, що стояв ближче до дороги, засунула два пальці в рота і тричі голосно свиснула. Це означало, що будинок Фіта гостинно відкритий для мандрівників. Такий звичай був в Ірландії ще з найнезапам'ятних часів. І Унах хотіла, щоб Кухулин почув її. На другий день із самого ранку Фін уже стояв на сторожі, а коли він побачив у долині височезного, як церковна дзвіниця, свого ворога Кухулина, то кинувся бігцем додому і влетів у кімнату, де сиділа Унах, біліший за те масло, що вона його приготувала для поважного гостя. «Він іде», – тремлячим голосом повідомив Фін. «Та що ти, Фіно, так розхвилювався?» – з посмішкою сказала Унах. «Ходи-но зі мною. Бачиш ось цю колиску? Наші діти давно вже виросли з неї. Візьми мою нічну сорочку і чепець, чим тобі не дитяче вбрання? Вдягни, вдягай їх і лягай у колиску. Як зігнеш ноги, то вже як-небудь умістишся в ній, а я накрию тебе ковдрою. Тільки дивись, лежи мовчки, щоб не сталося. Сьогодні ти будеш замість немовляти». Фін слухняно все зробив, та коли у двері йому до його дому голосно постукали, він так і затремтів, лежачи у своїй колисці. «Заходь і будь нашим гостем!» – крикнула Унах, прочиняючи двері чудовиськом з ростом удвічі більшим за її Фіна. Як ви, напевно, вже здогадалися, це був велетень Кухулин. «Мир дому цьому!» – сказав він громовим голосом. «Чи тут проживає славетний Фін?» «Ти вгадав», – сказала Унах. «Заходь, будь як удома, добрий чоловіче». «А ви часом не пані Фін будете?» – запитав Кухулин, заходячи в будинок і всідаючись на широкий стілець. «Ти знову вгадав. Я дружина славного й могутнього велетня Фіна». «Знаємо, знаємо. Про нього давно говорять, як про знаменитого велетня Ірландії. Що ж, а перед вами зараз той, хто прийшов поборотися з ним у чесному двобої». «О, Господи!» – сплеснула руками Унах. «От біда! А він сьогодні ще на світанку пішов з дому». До нього дійшла звістка, що величезне чудовисько на ім'я Кухулин чекає на нього біля моря на північному березі. Ну, знаєш, там, де ірландські велетні будують греблю, щоб по сухому добратись до Шотландії. Присягаюся небесами, не хотіла б я, щоб цей бідолашний Кухулин зустрівся сьогодні з моїм Фіном. Він сьогодні такий лютий, що зітре його в порошок.
Щоб ви знали, Кухулин – це я, і я прийшов до Фіна, щоб поборотися з ним, сказав Кухулин, суплячись. Ось уже дванадцять місяців, як я ганяюся за ним. Це не він мене, це я його зітру в порошок. О, Господи, напевне, ти ніколи не бачив мого Фіна, мовила Унах, похитавши головою. Як же я міг бачити Фіна, сказав Кухулин, якщо він щоразу тікає в мене з-під носа? Це хто? Фін тікає в тебе з-під носа? Нещасне ти маля, вигукнула Унах. Та слово честі, то буде найчорніший день у твоєму житті, коли ти зустрінешся із Фіном. Залишається тільки сподіватися, що його кепський настрій до того часу стане трохи ліпший, а то доведеться тобі розпрощатися із життям. Можеш зараз відпочити тут, але коли ти підеш, клянуся всіма святими, я буду молитися за тебе, щоб ти ніколи, ніколи не зустрівся з моїм Фіном. І тут Кухулин засумнівався. Чи не даремно він прийшов у цей будинок? Вони трохи помовчали, а потім Унах сказала. Ну і вітер сьогодні, двері так і ляскають, і вогнище димить. От шкода, Фіна нема вдома, а то б він допоміг мені, як завжди, в таку негоду. Та коли вже його немає, то, може, ти мені зробиш цю маленьку послугу? Яку послугу? Запитав Кухулин. Та треба всього-навсього повернути будинок лицем в інший бік. Фін завжди так робить, коли дме сильний вітер. Тут на Кухулина напали ще більші сумніви. Однак він устав і вийшов слідом за Унах з будинку. Але спочатку тричі смикнув себе за середній палець правої руки. У цьому пальцеві таїлася вся його сила, а потім, обхопивши будинок руками, повернув його так, як просила Унах. Фін, лежачи в колисці, ледь не помер від страху, тому що насправді жодного разу за всі роки, що він був одружений із Унах, вона не просила його ні про що подібне. Унах посміхнулася Кухулину і недбало подякувала йому так, наче повернути будинок – це те саме, що відчинити двері. Коли ти вже такий люб'язний, сказала вона, може, ти зробиш мені ще одну послугу? Яку? Запитав Кухулин. Та нічого особливого, мовила вона. Через сильну посуху мені доводиться дуже далеко ходити до по воду, аж до підніжжя гори. Вчора ввечері Фін обіцяв, що розсуне гори і перенесе джерело сюди ближче. Але він так поспішав, кинувшись тобі назустріч, що зовсім забув про це. Якби ти хоч трішки розсунув скелі, я би миттю дістала води і приготувала тобі обід.
Кухулину не дуже сподобалось таке прохання. Він глянув на гори, тричі смикнув себе за середній палець правої руки, потім знову глянув на гори і знову тричі смикнув себе за середній палець правої руки. Але цього виявилося замало. Глянувши в гори на гори втретє, він втретє тричі смикнув себе за середній палець правої руки разом дев'ять разів, і тільки тоді йому вдалося пробити вгорі чималу тріщину. Ця тріщина збереглася й донині. Її називають Ламфордська ущелина. «Дуже дякую», – сказала Унах, – «а тепер ходімо до хати, і я миттю приготую обід. Фін ніколи не вибачить мені, якщо я відпущу тебе, не нагодувавши». І Унах поклала на стіл холодну свинячу ногу, свіже масло, зняла з вогню варену капусту і нарешті дістала з буфета великі круглі коржі, які спекла напередодні. «Будь ласка, не соромся», – сказала вона Кухулину. Кухулин почав зі свинячої ноги, потім узяв варену капусту, а насамкінець великий круглий корж. Роззявивши ширше рота, щоб відкусити якомога більший шмат, він стулив щелепи й одразу ж загорланив не своїм голосом. «Сто чортів і одна відьма!» «Що таке?» – запитала Унах. «А те, що двох моїх найкращих зубів наче й не було. Що це за хліб ти мені підсунуло?» «О, – сказала Унах, роблячи вигляд, що вона дуже здивована. «Звичайний хліб. Не тільки Фіна, навіть його дитя в колисці їсть такий хліб». Мовивши це, Унах узяла зі столу найбільший корж, в якому, як ви пам'ятаєте, не було залізної сковороди, підійшла до колиски і простягнула його Фінові. Кухулин тим часом уважно стежив за нею і побачив, як дитя в колисці відкусило від коржа величезний шмат і заходилося його жувати. «А ти спробуй інший корж, дорогий Кухулине», – запропонувала Унах, співчутливо похитавши головою. «Може, він буде не такий твердий?» Але й в іншому коржеві теж була запечена сковорода. Кухулин знов загорлав, цього разу ще голосніше. Так голосно, що Фін у колисці затремтів від страху і навіть застогнав. «Ну от, налякав дитину», – сказала Унах. «Як тобі не по зубах цей хліб, сказав би тихенько, навіщо ж так кричати?»
Але Кухулину було не до розмов. Він подумав про дивні порядки в цьому домі, які треба повертати то в один, то в другий бік, про гори, які треба розсувати, і про цю дивну дитину, що з колиски ще не вийшла, а вже запросто жує залізний хліб. І сам затремтів від страху. Схоже, йому і справді пощастило, що він не застав Фіна вдома. Отже, усе, що говорила йому Унах, було правдою. І Кухулин, не попрощавшись і навіть не подякувавши за обід, дременув униз із крутого пагорба, на якому стояв будинок Фіна. Він біг, не озираючись, поки й зелені гори, і Ламфордська ущелина не залишились далеко позаду. А Фін виліз із колиски, і вони з Унах смачно повечеряли тим, що залишилось від обіду, який мудра Унах приготувала для Кухулина. Кінець.
Я я. Тато слухав, молодець.